Батько і мати дали тобі життя і живуть для твого щастя. Вмій поважати працю своїх батьків. Якщо ваші батьки дожили до старості, не підштовхуйте їх і не дивіться на них зверхньо. Говоріть їм лише хороші і добрі слова, як би вони себе не поводили.
Адже час швидкоплинно біжить. Разом з посивівшими батьками ми непомітно стаємо дорослими онучатами, за якими постійно і в переважній більшості доглядають наші бабусі і дідусі.
З бабусею і дідусем у нас пов'язані згадки про дитинство. Бабуся – це світло, добро, турботлива бджілка для нас, її улюблених онучат.
Дідусь – це розумні поради, настанови, майстрування. Кращих вихователів, як дідусь і бабуся, годі й шукати. Вони виховують своїх онуків щирими, працьовитими, відповідальними.
Сьогодні на святі присутні також і наші бабусі, яких ми всі так любимо і шануємо. Наші бабусі невтомні трудівниці, вони і шиють, і в'яжуть, і вишивають, і смачні пиріжки печуть.
Слово дідуся не таке суворе, вимогливе, як батькове. Та дідусева наука не забувається ніколи. Вони вміють завжди розрадити, заспокоїти, дати мудру пораду.
Ой, бабусенько рідненька, чарівниченько любенька, твої руки золоті в невсипущому труді, твою працю я шаную, твоє серце добре чую.
І тобі, бабусю, я побажаю, хай сонечко велике вітає. До тих зморшок не дивіться, станьте ближче, поклоніться.
Любий добрий наш дідусю, ми твої внучата. Хочемо від всього серця щастя побажати. Хоч ти й волос сивиною густо посріблився, ти для нас, дітей маленьких, завжди молодим залишився.
В доповнення до вітальних віршів пропонуємо вам переглянути жартівливу сценку, де в головних героях будуть саме дідусь і бабуся під назвою Петрович і Петрівна. Отже, дія відбувається у міському дворику, де на вулицю вийшли подихати свіжим повітрям гламурна бабуся і дідусь. А що з цього вийде? Увага на юних акторів!
Привіт, Тетяно! Що ти давно не виходила на лавочку, зуби погріти на сонечку?
Та що з тобою балакати? Я зубів і так своїх не маю, а ти старий, горбатий. Ти від онука таких слівець набрався, що тебе й зрозуміти неможливо.
Да, як з онуком поспілкувалася, так і переходжу на його мову.
Фу, ну що ж, з ким поведешся, від того й наберешся.
Можна подумати, що ти від своєї онучки нічого не набралася.
Набралася, але тільки всього хорошого, що непомітно, як я змінилася.
Ще б непомітно. Баба Ягідка, опять, дівці скоро вісімдесят.
Тьфу ти, старець Хотабич, ти що, нічого не помічаєш, чи тобі заклало?
Ще б непомітно. Як ця зачіска в тебе називається? Дай вгадаю. Е, мабуть, вибух на макаронній фабриці? Е, ні. Мабуть, я у мами замість швабри.
Тьфу ти, це називається мобіліруванням.
О, то тебе тепер в якості меблів у куток як тумбочку можна ставити.
Ох ти відсталий, Петрович, зараз всі так ходять. І Дженніфер Лопес, Брітні Спірс, Мадонна.
Так прямо в якості меблів і ходять.
Ну так, в Європі, в Америці.
Ага, в Зімбабве і не так ходять. А тобі куди ходити? Е, ти цілими днями дома сидиш, серіал про кохання дивишся, стид і сором.
Ну чому? Я теж іноді виходжу у світ. Ось завтра ідемо з онукою е, на той, як його там, кастинг.
Ну, онучка, добре, а тобі, стара кляча, що там на тому кастингу своїми кістками трясти?
А може я стану фотомоделлю і теж буду рекламувати щось непотрібне.
Ага, розпирку від радикуліту або пательню з фуфлоновим покриттям,
Стифлован, фу, темрява необразована.
або цю морилку від тарганів і клопів. На тебе всі подивляться і нікого морити не треба. Всі самі подохнуть від сміху.
Зате мене покажуть по телевізору і всі будуть говорити, що я не виглядаю на своє вісімдесят років.
Ага, а на своє сімдесят дев'ять.
Ой, Петрович, а чого ти сьогодні такий сердитий? Що, знову з унітазу тріснувся?
Та ні, з дивану впав. Ох, боки побило.
Та просто тобі завидно, що ми з внукою вирішили стати фотомоделями.
Ой, не знаю, що ви зі своєю онучкою там від голови приймаєте, тільки вам то не допомагає.
Ось і дуже навіть допомагає. Ми щодня читаємо журнал Cool Girl. Прочитаєш, і голова проходить, як ніби її і не було.
А може, тебе її справді не було?
А ну чому ж я тоді нову зачіску спорудила?
А, логічно, логічно трошки мислиш. Е, ну так що там в журналі там? Може, і мені почитаєш, щоб голова прийшла?
А там, а там сказано, що спрага ніщо, імідж все, будь красивою.
А, імч, значить, не відміниш.
Ну так ось, ми з онукою вибрали собі імідж. Вона металистка, а я світська левиця.
О, значить, їй місце в металобрухті, а іншій в зоопарку.
А тобі місце в хатинці на курячих ніжках, якщо в казки віриш. Бо наші депутати по телевізору такі казки розказують, що... Ой.
О, до речі, про курячі ніжки. В мене ж там бульйон кипить! Ох, заговорився з тобою, Петрівна, треба йти.
Зачекай, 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 а в мене, мабуть, стегенця підгоріли. От то стара карга, згадала, як дівувала, підчепила Петровича, залишилася без обіду.
Не ти одна, Петрівна, підемо, мабуть, до ресторації. Наш обід згорів, ще й кіт не буде їсти.
Фу ти, фу ти, старець Хотабич, то тобі зі своєю пенсією лише вдома сидіти, та й курячі лапки гризти. Ідем, ідем скоріш, може щось оближемо.
Ми раді, що вам цікаво і смішно. Приємно бачити ваші усмішки на обличчях. Тож ми продовжимо нашу святкову гумористичну концертну програму для вас, наші найрідніші матусі, татусі, бабусі, дідусі, сестрички і братики. Та всі, хто сьогодні завітав до нас на свято.
Наступна сценка, яку ми пропонуємо вашій увазі, буде не менш цікава і має назву «Як Кузьму провчила жінка його мила».
Уявіть ситуацію. Проста сім'я жінка, як завжди, порається на кухні. А чоловік повернувся з роботи. Освіжився в ванні, одягнув нову піжаму, халат та й сів собі жує, читає і відпочиває. Поглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав собі смачно, заглянув ще й в інтернет і вирішив над дружиною трішки пожартувати.
Ну чого ти, люба жінко, така недалека? Тільки в тебе ті балачки про сопи і олію, і ні слова про театри, драматургію. Є жінки, збоку глянеш, Хотлик, Аїда, а ти яка? Ти ж не тямиш саме ні Бельмеса, ти ж не можеш відрізнити брамса від Бернеса. Ти взагалі забула, що на світі жіночі принади. Манікюри, педикюри, духи та помади.
Пройшов час, дружина довго мовчала. Потім Кузьми довгенько дома не бувало. А коли повернувся наш Кузьма із відрядження додому, зустрічає його жінка в платті крутому. Підведені чорним очі, на губах помада, закотило Кузьмі від, від носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує.
Ти читав Софокла, може, тобі до вподоби п'єса Еврипіда?
Сопе Кузьма.
Відчепися, подавай обідать. Я втомився із відрядження. Нащо мені твої Єврипіди, нащо їхні п'єси?
А ти ж казав, що в мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. От я й просиділа півдня в перукарні, готувалася до твого приїзду із відрядження. Не було в мене часу возитися з обідом, ось я й тобі замінила обід Еврипідом.
Що сказати? Немає слів. Слухняна в Кузьми жінка виконала його бажання на відмінно. А зараз уявіть собі ситуацію, яка відбувається практично в усіх родинах, незважаючи, де вони проживають – в простому сільському будинку чи міській квартирі. Додому повертається мама із батьківських зборів. Як завжди, застає сина за столом, який чекає на свою порцію обіду.
До вашої уваги сценка, яка має назву «Мама повернулася із батьківських зборів».
Приємного перегляду!
Приємного перегляду!
Ну, мам, ну, мама, ти ж мама, мене любиш, я їсти хочу.
Не мама й мені, я була на батьківських зборах і думала, що згорю зі стилю, скрізь землю провалюся. Та ти якийсь бандит ростеш. Як ти так дівчаток за коси тягаєш?
Ну і що?
Ну і що? А то, що дівчатка мусять на фермі в шльомах ходити?
Та вони дурні.
Рот свій закрий! Що ти мені скажеш на те? От як ти ухитрився? Вкрасти у трудовика паспорт, дописав цифру, сфоткав і скинув в інтернет.
І що сталося?
І що сталося? А, лубуряка, до чоловіка з книги рекордів Гіннеса приїхав, бо йому через тебе чотириста років виповнилося.
А що? Прикольно, що стільки років живе. Він прикольний чел, мам, я...
Не мама й мені, що ти за дитина така, я не розумію. Фізкультурник казав, що ти не бігаєш на уроках.
Ну не будемо йому постійно в магазин за сигаретами бігати.
Рот свій закрий. Як ти вхитрився взяти м'яч, напхати камінців і поставити посеред спортзалу?
І що?
І що? А то, що у трудовика був сорок четвертий розмір ноги, став сороковий.
Зате тепер хоч ноги у нас однакові.
Рот свій закрий. От лубуряка. Завуч казав, що ти куриш в туалеті.
Я не курив, я біля пацанів стояв.
Перестань вчителів називати пацанами.
Та вони перші прозиваються.
І як вони прозиваються?
Антошка, Антошка, пішли копати картоплю.
Сину, з таким іменем то не прозивалка, то комплімент. Я не знаю, кого ти такий вдався, що ти за дитина така, я не розумію. Як так лити будівельного клею прибиральниці, я не розумію.
І що?
І що? А то, що прибиральниця третій день отако посеред школи стоїть.
А що, прикольна поза.
Прикольна поза?
Ага, завжди на старт.
Та я, та я тобі зараз такий старт дам. Що, кажи, навіщо з кабінету біології вкрав череп?
Я хотів фізичку налякати до смерті.
І тобі то вдалося. Вітаю!
Завтра на дванадцяту годину похорон.
Як? О, хоч одна користь, не буде більше уроку.
А Галя, нормальна дівчина, хороша, відмінниця, йшла на золоту медаль, але зв'язалася з тобою.
І що? І вчиться на п'ятірки.
На які п'ятірки? Що це за дитина така? Я не розумію. От тато прийде, от він тобі всипе, от він. Я не знаю, кого ти такий дався. Я нормальна, твій тато нормальний.
Знаєш що? Якщо мій тато нормальний, то хай дасть мені пива, а ти їсть.
Ага, а ти що ти вже п'ять років сидиш в цьому класі, що не дає тобі такого права так говорити з мамою. Зрозумів? От іди і заробляй на хліб і сіль, і пивом зап'єш. О, гору мені з таким буряку. Іди, іди, мені з очей, щоб я тебе не бачила.
Та йду, йду, навіщо битися? Хто ці батьківські збори видно? Не вистачало ще щоденника ще подивитися.
Що ти сказав?
Душею кожної сім'ї є мама. Як би вона не сварилася і не кричала на своїх дітей, а в душі вона все одно любляча. Мама, матуся, ненька, всьому початок. Усе прекрасне в мами, усе прекрасне в людині від променів сонця і молока матері. Біля маминих рук, біля її слова й тепла, маля стає великим і сильним, стає частиною свого народу.
Шановні наші мами, ви невичерпне джерело нашої сили, любові. Нехай не ображаються наші батьки, бабусі, дідусі. Та найдорожчою для дітей завжди була мама. Слово «мама» входить у наше життя тихо і непомітно.
От тільки не дано нам запам'ятати цю мить, як не згадати того дня, коли над нашою колискою вперше схилилася мати. Вона оберігає нас від усього злого і в самому звучанні цього слова наш захисток.
Зіроньки краще, матуся моя, що ж навесні даруватиму я? Матінко люба, матуся моя, ти найдорожча, люблю тебе я. Матінко люба, матуся моя, ти найдорожча, люблю тебе я. Вітер завиє чи грім загримить, мама дитину свою захистить. Матінко люба, матуся моя, ти найдорожча, люблю тебе я.
Матінко люба, матуся моя, ти найдорожча, люблю тебе я. Кожного мама на світі одна, завжди тебе зрозуміє вона. Матінко люба, матуся моя, ти найдорожча, люблю тебе я. Матінко люба, матуся моя, ти найдорожча, люблю тебе я.
До вашої уваги чергова порція сміху від Насті Бойцан, гуморески.
Дитяча розмова. Після гарного сніданку в дитячому садочку розмовляли малюки на жовтім пісочку, як дорослі, кожен з них про своє хвалить, де, коли і звідки він на світ з'явився. В мене тато інженер, каже Клим Володя, сконструював мене на своїм заводі, а мене зліпили з гіпсу. Петя аж танцює. Моя мама в інституті скульптором працює. Обізвався і Сашко, онук баби Люсі. Мене мама на городі знайшла у капусті. Не втримався і самий менший, аж заплакав Рома, а наш татко неграмотний сам нас лобить дома. Вигідна жінка. Стрів на вулиці Матвія, панько сарана. Здрастуй, каже, познайомся, це моя жона. Дуже радий, дуже радий, вигукнув Матвій, смокнув жінку в праву ручку, поклонився їй. А панькові тихо мовив: я не доберу, як ти міг узяти жінку отаку стару? Видно, старша літ на двадцять. Ні, на двадцять п'ять. Так за те грошви в неї свині не їдять. А Матвій ще тихше шепче: бісу та грошва. Ай, махнув панько рукою, хто з нас без гріха? Не шепчи, балакай вільно, бо вона й глуха.